Темперамент – сукупність властивостей, що характеризують динамічні особливості перебігу психічних процесів та поведінки людини, їх силу, швидкість виникнення, припинення та зміни. Темперамент істотно впливає на формування характеру та поведінки людини. Іноді визначає її вчинки, її індивідуальність. Залежно від темпераменту працівника слід використовувати різні способи мотивації задля досягнення більшої ефективності та продуктивності у його діяльності. Тип темпераменту проявляється у будь-якій діяльності, тому, знаючи особливості прояви тієї чи іншої типу темпераменту, легко визначити, як мотивувати людину працювати. Це актуально як мотивації звичайного співробітника, але й мотивації керівника. Хоча чисті типи темпераменту зустрічаються рідко, у кожної людини завжди можна помітити провідний темперамент. Причому немає хороших чи поганих темпераментів. Кожна людина унікальна, у кожного з нас є сильні сторони та досягнення, а також є якості, які роблять нас уразливими. Будь-який тип темпераменту проявляється у людини у вигляді низки характеристик: темпоритма, інтенсивності, витривалості, чутливості, ступеня відкритості психічних внутрішніх та сенсомоторних зовнішніх дій. Залежно від раніше сказаного, виділяють чотири основні типи темпераменту: холерик, флегматик, меланхолік, сангвінік. Холерик – це людина, що має найшвидші темпоритми. Він багато і швидко каже, перебиває співрозмовника, бо швидко схоплює та генерує відповідь. Він швидко сприймає та запам'ятовує нову інформацію, швидко думає та приймає рішення, буває і помилково. Йому важко залишатися у спокої, його емоції також швидко змінюються протягом дня. В умовах стресу може виявляти роздратування та запальність. Холерик має високу працездатність та витривалість. Це амбітна і честолюбна людина, яка прагне до лідерства та домінування. Часто виявляє максималізм в оцінках людей та подій.
Холерика мотивує цікава робота, яка потребує високої інтенсивності. Особливо його приваблює креатив, необхідність ухвалювати нестандартні рішення. Він любить працювати з повною самовіддачею та драйвом, віддає перевагу свободі та самостійності. Способи мотивувати холерика. Керівник, кар'єрне зростання та перспективи подальшого зростання, свобода дій, креативна робота, розумний ризик та драйв, згуртована команда однодумців. Підлеглий, самостійність та відсутність жорсткого контролю, публічна похвала за успіхи, часті відрядження та багато спілкування, навчання за рахунок компанії, можливість будь-якої влади. Флегматик – повільна людина. Він довго засвоює нову інформацію, довго думає, ухвалюючи рішення, але вона має надійну пам'ять. Якщо після ретельного аналізу всіх за та проти флегматик ухвалив рішення, воно буде продуманим, зваженим і без ризику. Це вдумлива і ґрунтовна людина, надійний друг та партнер, стабільний, стійкий, неконфліктний, малокомунікабельний, мовчазний, небагатослівний. У стресовій ситуації не хвилюється, зберігає самовладання та ясну голову. Флегматик не має схильності до лідерства. Може працювати як у команді, так і самостійно. Не любить інновацій, консервативний, добре працює в умовах одноманітності та монотонності. Найважливіші якості флегматика – витримка, терпіння та посидючість. Найсильніший мотиватор флегматика – робота у стабільній, надійній компанії. Але він має одну особливість. Якщо щось на роботі йому не подобається, він накопичує незадоволеність. Зазвичай це відбувається при неуважності з боку керівництва чи порушення справедливості. Потім він вибухає і йде. Припинити його при цьому неможливо. Загроза невмотивованого звільнення – сильний демотиватор флегматика. Демотивує його необхідність інтенсивного спілкування з різними людьми, зокрема і з незнайомцями. Способи мотивувати холерика. Керівник. Стабільність, кооперативні традиції, визначення успіхів та похвала, спокійна робота, атмосфера, завдання, які вимагають посидючості. Підлеглий. Поважне ставлення з боку начальника, стабільний заробіток без затримок, робота, щоб не смикали, зручне розташування офісу, хороша екологія приміщення.
На перший погляд, меланхолік – найскладніший психотип людини. Це чутлива, уразлива, дуже вразлива людина, що любить скаржитися на долю. Через страх меланхолік недобережний, але саме ця риса стимулює у нього розвиток інтуїції та здатності до передбачення. Також добре меланхолік відчуває людей. Дуже часто меланхолік не вміє відмовляти у проханні, через це не встигаючи зробити свою роботу. Потім він довго переживає це. Меланхолік має високу стомлювальність. Якщо він перероблятиме, то може вигоріти. Тому йому потрібний регулярний відпочинок. Хорошим мотиватором для нього може бути можливість відпочивати, нехай і кілька днів, але двічі-тричі на рік. Медичне страхування для нього є серйозним мотиватором. У стресовій ситуації меланхолік не працівник, він починає переживати, боятися, має схильність до самозвинувачення. Отже, стабільна робота – важливий мотиватор для меланхоліка. Способи мотивувати меланхоліка. Керівник. Робота без терміновості та важливості. Позитивна атмосфера без конфліктів. Немає ризиків, невеликий тягар відповідальності. Повага з боку вищого керівництва. Підлеглий. Похвала за результат та підтримка керівника у складний час. Позитивна атмосфера у колективі. Гарний відпочинок. Робота без загроз звільнення. Сангвінік – сильна, енергійна людина з гарним самоконтролем. Як правило, він діловитий, витривалий і працездатний, любить добре заробляти та робити кар'єру. Нерідко трудоголік, прагне добре організувати робочий час, працює з самовіддачею, але без зайвої нервозності та метушливості. Він любить спілкуватися з цікавими та потрібними людьми та бути в центрі уваги. На роботі він часто пропонує нові проекти та робить доповіді. Це життєлюбна людина, що живе легко та оптимістично, не приймаючи проблеми та труднощі близько до серця. Сангвінік не любить довго сумувати. Він самостійний та незалежний. Сангвінік любить вчитися, але не абстрактними предметами, а практичним, близьким до його роботи. Йому подобається розвивати конкретні навички і відразу ж застосовувати їх у роботі. Мотиваторами для сангвініка можуть бути інновації. Він любить все нове та прогресивне. Якщо в компанії застій, сангвінік легко перейде на нове місце роботи. Відсутність зростання та перспективи підвищення заробітної плати є для нього демотиватором. Добре мотивує його можливості підвищення професійної компетентності, а також престижний офіс та іміджеві атрибути у роботі. Способи мотивувати сангвініка. Керівник. Високий заробіток, кар'єрний ріст, можливість підвищити свою професійну компетентність, іміджеві атрибути.
Підлеглий, достойна зарплатня, кар'єрний ріст, престижний офіс, корпоративні вечірки, інтенсивна научна робота. Ефективність праці працівників і мотивація праці багато в чому залежить від особистісних особливостей, властивих кожному індивіду. До них належить темперамент працівника, особливості темпераменту. Це не можна не враховувати при виборі поведінки самому працівникові, а також керівництву при реалізації мотиваційної політики стосовно персоналу.